Ой, як же було ізпрежде віка, ой, дай Бог.
З давніх давен українська земля була прихистком для народів, що плекали у поколіннях прагнення до свободи та незалежності. Мінялися правителі, королі, та нарід. Нарід плекав те, що було для нього найдорожче – волю. Воля була тим, що зігрівало в буремні ночі. Воля була тим, що давало надію та силу жити. Українці – нація землеробів. Ще за Трипілля, за 6000 років до Різдва Христового, тут були перші на планеті протоміста, двоповерхові хатини, дивовижної краси мальована кераміка, тканий одяг та винайдення гончарного горну та сохи. Та в усі часи, коли на наші землі приходив ворог, хлібороби відкладали начиння та бралися до зброї, щоб захистити свої домівки. Войовничі племена прокочувалися Україною та часто осідали тут, збагачуючи нашу землю своєю культурою та традиціями. Це оспівані Геродотом кімерійці, які виготовляли найкращі на той час сталеві мечі та кинджали. Після них могутня велика Скіфія. Дотепер у степах України височіють скіфські кургани, а скіфське золото є окрасою українських музеїв. За ними були сармати, яких українські козаки вважали своїми предками. Їх вершники стали прообразом середньовічного лицарства, а легенда про амазонок утворилася від сарматського устрою, у якому жінки володіли зброєю на рівні з чоловіками. Потім готи, анти та гуни на чолі з легендарним Атілою. За ними слов'янські племена венедів та склавінів і нарешті утворення Київської Русі. Могутня держава, що стала фундаментом для творення української нації. Руська земля, Україна Русь, одна з найпередовіших тоді країн Європи, яка поширила християнство та зробила значний внесок у культурну спадщину Східної Європи. Доба козацтва стала символом боротьби за свободу, незалежність та гідність українського народу.
А далі гайдамацькі повстання, українські січові стрільці, армія УНР, Українська Галицька армія та Українська повстанська армія, які боролися за незалежність України. Після здобуття незалежності Україна неодноразово захищала свою свободу. Помаранчева революція, Революція Гідності, війна на сході України та анексія Криму. І потім повномасштабна війна з Росією. Українці та їх предки завжди виборювали свою свободу та незалежність. Війна зараз – це боротьба за незалежність та демократичні цінності України проти агресії та імперіалізму. Чи є щось важливіше за захист наших домівок та наших цінностей? Перемога України збереже нашу національну ідентичність і покаже всьому світу, що агресія і порушення міжнародного права не можуть залишатися безкарними. Україна вистоїть. Україна переможе. Слава Україні!